У вас теж в холодильнику буває загулявший кефір? Давайте приготуємо з нього дуже смачні кефірні трубочки. Вони готуються простіше простого, виходять м'якесенькі, хрусткі і дуже смачні. На терці я натираю сосиски та твердий сир. Сосиски можна замінити ковбасою, шинкою, чим завгодно. До цього всього ще додаю зелень, у мене це кріп. Окремо в мисці змішую яйця, сіль, цукор та кефір. Всипаю підготовлені натерті продукти. Додаю просіяне борошно, розпушувач і замішую тісто. Воно має бути еластичне і не липнути до рук. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Ось таке тістечко виходить, залишаю його відпочити на 20 хвилин. Потім притрушую поверхню і тісто борошном і розкатую його в пласт з товщиною приблизно 1 см. Нарізаю ось такі фігурки і обсмажую їх в добре розігрітій олії. Олії має бути чимало. Поки смажаться трубочки, я приготую дуже смачний соус із чорного часнику. Чорний часник має дуже багато корисних властивостей для нашого організму. Смак у нього пряний, а консистенція як у чорнослива. Його можна використовувати в кулінарії для соусів, для кондитерки і різноманітних видів м'яса. Де можна замовити такий часник, залишу в описі під. Такі трубочки не вбирають в себе багато олії, виходять дуже хрусткі зверху та м'якенькі всередині. Обов'язково скуштуйте, бажаю вам смачного!